Дональд Трамп заявляє, що його адміністрація уже провела дуже серйозні дискусії з Росією, і незабаром він і Путін можуть вжити значних заходів, щоб припинити війну. Це майже дослівно. Його спецпосланець з питань російсько-української війни Кіт Келлог продовжив, щоб покласти край війні, Штати, цитую, мають план.
Що це за план, він не уточнив при цьому. Ну а трохи конкретнішим був держсекретар США Марко Рубіо. Той наголосив, Америка наполягатиме, аби на поступки пішли обидві сторони. Щоправда, поки не зрозуміло, про які саме поступки йдеться і чи залежатиме процес перемовин від американської військової допомоги. Ось про це далі наш спеціальний кореспондент з Америки Юрій Гула.
Американська преса виходить із заголовками: Трамп зупинив всю допомогу союзникам, зокрема й Україні. Нью-Йорк Таймс, Вашингтон Пост та The Hill навіть прогнозують, що буде з Україною в найближчі місяці й роки. У авторській статті The Hill, яка друкується у Вашингтоні та розсилається до усіх офісів Конгресу, колишня заступниця міністра оборони США описує сценарій повної зупинки допомоги. Мовляв, без американської підтримки Росія може прорвати фронт уже цього року, а згодом просунутися до кордонів НАТО.
Аналіз, проведений Американським інститутом підприємництва, показав, що перемога Росії над Україною обійдеться американським платникам податків у додаткові вісімсот вісім мільярдів доларів, понад те, що США запланували витрати на оборону протягом наступних п'яти років. Елейн Маккаскер, колишня заступниця міністра оборони США.
Колишня працівниця Пентагону впевнена, що США та їхні союзники повинні збільшити допомогу Україні, щоб дати можливість витіснити окупантів та залишити Росію переможеною. Такої ж думки і двоє демократів Палати представників – Грегорі Мікс і Лоїс Франкель. Вони днями надіслали лист новому держсекретарю Марку Рубіо, якому заявили, що життя людей по всьому світу наражаються на ризик через зупинку допомоги.
Це трохи хаотично і трохи заплутано, але я думаю, що ми всі стурбовані тим, що на карту поставлено так багато.
Після указу нового президента США усі програми зовнішньої допомоги фактично зупинились в один день. В Україні це зачепило низку важливих проєктів – від реабілітації військових до підтримки незалежних медіа та антикорупційних ініціатив. Виступаючи перед журналістами, Дональд Трамп заявив, що пауза потрібна для аудиту витрат.
Він показує, що серйозно намагається контролювати державні витрати. Можливо, він переглядає цю величезну суму федеральних позик, сподіваючись знайти там трохи грошей на зниження податків.
Серйозна ревізія чекає і на програми Пентагону, але там заявили, що контракти на виготовлення зброї для України, укладені адміністрацією Джо Байдена, залишаються чинними. Крім того, цей указ Трампа не впливає на залишкове і раніше заплановане постачання зброї зі складів США за програмою Пі Ді Ей. Це підтвердив і президент Зеленський.
Я знаю, є велика кількість інститутів у всьому світі, які були підтримувалися раніше а, урядом Сполучених Штатів Америки. Я не знаю це, тобто я не бачу цих грошей. Я можу сказати тільки те, що може недоотримати Україна. І те, чим займаюся я. Я сфокусований на військовій допомозі. Вона не зупинена. Слава Богу.
І хоча ситуація на фронті напружена, спецпосланець Трампа в Україні Кіт Келлог, виступаючи в ефірі Fox News, повідомив, у Сполучених Штатів з'явився надійний план, який дозволить посадити Росію й Україну за стіл переговорів у найближчі місяці.
Я б хотів сказати, що йдеться про місяці, а не про роки. Мені хотілося б вірити, що ми зможемо досягти чогось у короткостроковій перспективі. Мені хотілося б за сто днів визначити, де ми перебуваємо, або на стадії перемир'я, або міцного миру.
Та й сам Дональд Трамп напередодні заявив, що поговорить із Путіним і вже веде серйозні перемовини з Р Ф щодо завершення війни. Цього тижня із Вашингтона загалом надходить чимало позитивних сигналів. Так, на зустрічі із міністром закордонних справ Італії держсекретар США Марко Рубіо заявив, що Європа має стати сильніша політично та економічно, і що Сполучені Штати не відмовляться від України. Зі США Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.